Боротьба за справедливість за допомогою сучасних технологій. В Києві студенти з усієї України змагалися на всеукраїнському конкурсі з написання есе про роль штучного інтелекту в притягненні Росії до відповідальності. В Інституті міжнародних відносин Національного університету імені Шевченка вже підбили підсумки інтелектуального змагання і нагородили переможців. Отже, як штучний інтелект може допомогти нам здолати ворога і що думають стосовно цього майбутні науковці? Подробиці далі.
Штучний інтелект може стати незамінним інструментом у досягненні справедливого миру у російсько-українській війні. Він, зокрема, може допомогти нам збирати докази воєнних злочинів, аналізувати супутникові знімки та виконувати безліч інших функцій. Так вважають студенти з різних куточків України. Про можливості порівняно нового напрямку сфери інформаційних технологій вони написали у своїх есе.
Помилки або ж певні неточності у вихідних даних можуть призвести до неправильних рішень. Саме для цього судді повинні забезпечувати перевірку даних, наданих штучним інтелектом.
Штучний інтелект – це те, що сьогодні максимально швидко розвивається, і чому б нам не спробувати залучити його для того, щоб він також нам допоміг в боротьбі з цією російською навалою.
Викладачі у складі журі конкурсу переглянули кілька сотень робіт, планували відібрати десятку найкращих, але через велику кількість цікавих думок у фінал вийшли 17 творів. Іван – студент другого курсу Інституту міжнародних відносин, увійшов у трійку переможців. Зізнається, останнім часом штучний інтелект став для нього незамінним помічником у навчанні та побуті.
Якщо, наприклад, для мене необхідно знайти якусь інформацію дуже в короткий період, також штучний інтелект дуже часто використовую, навіть, можна <laughs> сказати, зловживаю. В повсякденному житті це класний пристрій, і з розвитком науково-технічного прогресу, я думаю, що в контексті виключно повсякденного життя це буде лідер, мені здається, за загальним застосуванням.
Нагородити переможців та підтримати студентів завітали керівник Офісу президента України Андрій Єрмак та віце-прем'єр-міністр України з інновацій Михайло Федоров. Посадовці розповіли студентам про те, як держава вже використовує штучний інтелект. Андрій Єрмак укотре наголосив на важливості притягнення Росії до відповідальності за злочини, скоєні на українській землі. І в цьому процесі, наголосив керівник Офісу президента, саме штучний інтелект може неабияк стати нам у пригоді.
Росія знищила 214 тисяч об'єктів цивільної інфраструктури. Було повністю знищено 173 тисячі житлових будинків, 4 тисячі шкіл, тисячі лікарень.
Тільки по наших електростанціях було завдано з початку війни 773 удари. Було зруйновано 9 тисяч об'єктів комунікації. Зараз Україна складає реєстр збитків, куди вносяться всі постраждалі від російської агресії об'єкти. І ось тут штучний інтелект дійсно може допомогти вирішити це завдання. Він може допомогти також в опрацюванні величезних масивів даних, може допомогти зі встановленням точної суми збитків, з виявленням і пошуком військових злочинців. І ми активно будемо використовувати його в цих цілях.
Найближчими роками Україна потребуватиме висококваліфікованих фахівців у сфері штучного інтелекту, наголосив Михайло Федоров. Міністр цифрової трансформації порадив студентам якнайширше досліджувати цю тему.
Ми в команді президента, ви знаєте, працюємо над тим, щоб побудувати цифрову державу. І нам за 5 років вдалося з 102-го місця в світі за рейтингом цифрових держав, цифрових послуг піднятися на 5-те місце. Я думаю, що якщо ми з вами будемо працювати, впроваджувати штучний інтелект в усі види нашої діяльності, то ми можемо бути і на першому, ну, як мінімум в трійці через наступні 2 роки. Для цього ми прийняли стратегію інновацій урядом, вона має назву «Він-Він». Там якраз описується шлях, який нам потрібно пройти за кілька років для того, щоб досягнути цієї цілі.
Конкурс есе на тему «Роль штучного інтелекту у притягненні РФ до відповідальності» – це своєрідний стартовий майданчик для майбутніх юристів, політологів, IT-фахівців, наголошують організатори. Переконані, це один із важливих кроків на шляху до досягнення справедливого миру. Анастасія Пелешок, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.